Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні ми з вами поговоримо, як завжди, про натхнення. І якщо ви прочитали назву цього відео і подумали, мене це не цікавить, це дещо не те, що я люблю, то я спішу вас зупинити. І <laughs> обіцяю вам, що я знайшла такі варіанти рванини, що вам обов'язково сподобається, і вони гарно впишуться навіть в ваш класичний гардероб. Тому давайте сьогодні поговоримо про рванину. Цей елемент такий декору, це такий елемент чи візерунок, я навіть не знаю, як сказати, він на піки популярності. Тому давайте подивимося варіанти, які можливі, модельки, і також я знайшла навіть варіанти, як пров'язувати. Знаєте, мене ця дуже багато дівчат в'яжуть, і мене ця техніка, цей візерунок, напевно, швидше так сказати, дуже-дуже зацікавив. Тому що це такі цікаві, легкі, такі повітряні речі. Але варто врахувати те, що ми в'яжемо полотно лицевою гладдю, потім петельки спускаємо, і воно трішечки розширюється, міняє свою форму. Тому вам пропоную, якщо будете в'язати, в'яжіть зразочки побільше, щоб орієнтуватися, який вам розмір в'язати, і щоб потім не було перев'язів. Ось такий момент. Ну, а я, як завжди, буду за кадром, буду коментувати ті модельки, які я знайшла. Досить цікаві, <laughs> і мені здається, вам також сподобається, і ви знайдете щось для себе. А в коментарях напишіть, чи цікавить вас такий візерунок, чи цікавить вас, чи зацікавили якісь модельки серед з мого показу, чи щось вам сподобалось, обов'язково пишіть в коментарях. Я за кадром коментую, ну а ви переглядаєте. Приємного вам перегляду.
І так, перша моделька, рванина по низу, спущені петлі, простий джемперочок з спущеним плечем, також додавлені елементи по верху і активний, такі активні ці спущені петлі по рукавчиках. Цікавий варіант, мені подобається. Також нагадую вам, що всі ці картинки будуть в моїй групі в телеграм-каналі. Якщо хочете, можете більш детально продивитися. Наступна моделька — це йде як туніка або вже плаття. Тут доволі великі е, ділянки з спущеними петлями і на рукавах також. Не знаю, досить сміливо, <laughs> як на мене. Не знаю, чи я готова би таке одіти, але думаю, що як, як додатковий шар одягу буде красиво виглядати. В наступній модельці, знову ж таки, простесенька моделька, спущене плече, і ось ці спущені петлі пущені попереду в одному місці і в іншому. Мені сподобався такий варіант, мені здається, що буде непогано, якщо зробити такі елементи або на рукавах, або, наприклад, на спинці. Це так буде стримано, але водночас задіяний цей візерунок або цей елемент. Наступні моделі це йде костюм, це джемперочок і спідниця. Знову ж таки, досить великі такі ділянки з рваниною, досить багато петель спускаються, потім піднімаються. Я ж не готова настільки, мені здається, що буде не дуже комфортно носити, але як ідея цікаво те, що можна на спідничці також зробити. Наступна модель, як ми бачимо, мені дуже сподобався рукавчик. Ось на цьому рукавчику, де, де спущені петлі, дуже-дуже цікаво виглядає. Гарна моделька. Ну, а наступну модель я готова вже повторити. Це спущені петлі від початку, як то кажуть, до кінця. І таке широке полотно, оверсайз, V-подібний виріз, дуже цікавий пуловер. І ось ці короткі рукавчики за рахунок того, що ширина виробу доволі велика. Цікава модель, дуже мені ще також сподобався колір сірий. Наступна модель <laughs> також доволі цікава, і дуже мені, наприклад, цікаво, як виконати ось ці спущені петлі. Це треба робити це збавляння в одну або дві разом в одну, в другу сторону, потім доходити до горловини, спускати, але ще ж треба врахувати те, що по горловині красиво лягло, так як от в дівчинки дуже гарно лягло. Цікавий джемперочок. Ну, а для таких не дуже сміливих ось такий варіант рванини, наприклад, на спині. Мені сподобався такий фрагментик невеликий, але досить цікавий. Дуже гарно і так, знаєте, Не заляписто, простенько, але гарно. Звичайно, наскільки я бачу, реглан джемперочка, але це доповнено цим цікавим елементом. Також не для дуже сміливих це ось така футболочка. Просто по, в хаотичному порядочку розкидані накиди і потім зроблені спущені петлі. Також на рукавчиках повторено. Дуже мені сподобалось, так простенько, але цікаво. Ну, а цю модель я не могла, як то кажуть, не пропустити, не показати, бо тут настільки все динамічно, тут поєднується доволі багато візерунків різних, і коси, і рванина, і ажурні візерунки. Ну, це така, такий вибух фантазії, досить цікава, цікава моделька. Наступне ми бачимо, що тут також просто спущені петлі, але тут йде в'язання по діагоналі, тобто ми в'яжемо від одного кута до іншого і потім спускаємо петлі. Дуже цікава моделька, <laughs> і я думаю, в'язати її теж буде цікаво. Хоч і ці моделі доволі таки, знаєте, сітка вийшла дуже-дуже відкрита, але мені сподобався тут елемент саме рукав, тобто верх рукава лицевою гладдю, а по низу йдуть поєднання спущених петель і лицевих петель. Дуже-дуже цікаво, мені дуже сподобався цей елемент. Мені здається, що він гарно впишеться, наприклад, навіть зв'язати лицевою гладдю, просто джемперочок. Наступна моделька <laughs> доволі гарненька, цікава, але тут такі вже великі фрагменти з пущеними петлями. Але цікаво виглядає. Цю модель я також не могла не пропустити, бо тут йдуть поєднання знову спущених петель, кіс. Дуже красиво, цікаво. Також, як я бачу, тут є ще капюшон і дуже гарний колір. Дуже цікава модель. Настільки мені запала в душу, що хочеться її повторити, тому що дуже красиво виглядає.
Ну, а наступна модель, рванина в нас попереду, як на мене, це якийсь такий з добавлянням мохеру ниточки. Як бачите, там попереду також є дві косички і досить цікаво виконані рукавчики. Як бачите, там також є дирки, і, і сам манжет, він як, ну, йде, просто буде звисати. Цікава модель. Наступний джемперочок доволі простенький, добавлені елементи рванини, і, але мені сподобалися оці попереду вирізи, знаєте, так цікаво, і обробка, саме шов йде по лицевій стороні, <laughs> теж доволі цікавий елемент. Гарна моделька, така простенька, мені здається, саме на таке тепле, холодне літо, теплу осінь буде класно. Наступний топ зв'язаний доволі просто і по всьому пущені, спущені петлі, не знаю, чи тут по дві, і вийшло наче резинка, так? Тобто лицеві петлі і спущені. В'яжеться, я думаю, що легко, наскільки я бачу, спинка в ньому не така відкрита, а просто лицевою гладдю, хоча я можу помилятися. Цікава, простенька моделька. В наступному джемперочку знову, як на мене, тут якийсь мохер або вовна, доволі такий він легкий, повітряний. Тут спиці можна брати великого розміру, такий оверсайз джемперочок, буде йти як додатковий шар, звичайно, але цікавий варіант. Наступні декілька моделей, мені вони в'яжуться поперечним в'язанням. Тут знову йде поєднання кіси і цих спущених петель. Доволі цікаво, це такий, я би сказала, футболочка якась, така якась накидка, доволі гарно виглядає. А наступна моделька, це вже зв'язана в цій самій техніці, але джемперочком, дуже класно виглядає, такий білий колір, неймовірно класно в цьому кольорі цей джемпер виглядає. Ну, а наступне знову тут йдуть коси, і тут йде така, знаєте, активна <laughs> рванина, рванина, такі спущені петлі. Ну, це для доволі сміливих людей, хто має бажання, може повторити таку цікаву модель.
Тут ми знову бачимо динамічні, такі хаотичні, хоча є трішечки структура, накиди і спущені петлі. І, і також мені подобається тут плече. Таке відкрите плече доволі цікаво виглядає в цьому джемперочку. Ну, а наступна модель тут вже не просто там хаотичні якісь спущені петлі, тут вони виконані гарно, так виглядають, наче листочки, такий зелений джемпер, і ці е, накиди дуже гарно вписалися, їх такими листочками виклали. Дуже-дуже гарно, мені так сподобалася ця моделька, доволі цікаво. Наступна модель, ми бачимо, що саме ці спущені петлі йдуть по діагоналі, йдуть по рукавчиках і по діагоналі по джемперочку. Цікаво, гарно і так стримано виглядає. Ну, а тут на картинці ви можете побачити, як робиться це все, як ці петлі вив'язуються, як спускаються, вив'язуються, зрозуміло, ми в'яжемо просто лицеву гладь, потім ми спускаємо. І тут ми бачимо на картинці, як це робиться. У мене в групі в телеграм-каналі буде ця картинка, і ви зможете більш детально роздивитися якісь і прочитати інформацію. Наступне це також йде схема, тобто показано вверх, як виглядає ці спущені, а знизу написана, показана схема для тих, кому, наприклад, зручніше в'язати по схемах, і це дозволяє вам побачити, як це пров'язується, і повторити, використати один з цих елементів в своїх виробах. Наступна це не модель, знову ж таки, схемка, просто вже йде як візерунком, <laughs> таким цікавим візерунком лягають ці спущені петлі. Тому, якщо вам цікаво, можете використати і цей елемент.
Ну що, друзі, ви переглянули мою добірочку. Я надіюсь, вам щось сподобалося, бо мені вже дуже багато моделей запали в душу, і я їх собі зберегла. Звичайно, що такі рванина-рванина мене не цікавить, а більш стримані моделі мене дуже і дуже цікавлять. Тому я обов'язково буду цією осінню в'язати цим візерунком. Тож, чекайте на моєму каналі і таких відео. Всім бажаю мирного дня і до зустрічі. Пока-пока!